Шукаю найсмачніші суші в Києві, друзі. Сьогодні доставочка Roll Club. Це сітєва доставка, яка є по всій Україні. Зробили новий продукт суші піца. Що, друзі? Да, суші піца. Зараз покажу вам, що це таке. Коштував такий набір тире сет 1695 гривень. Давайте подивимося комплектацію для початку. В пакеті комплектуючі. Так, чек викидаємо, бо тут телефон можна спалити. Так, в пакете пакет. Нахрена цей пакет, непонятно. Дві палки, два патика. От така от кількість серветочок. Ну, блін. 4 штук, 5 штучок. Херня, мало. Так, один соєвий, два соєвих, один імбір і один пакетик васабі. І три, короче, зубочистки, ковирялки в зубах. Ну, блін. Один пакетик васабі. Ну, це реально жлобство. Ну, гляньте, нема більше. Що два не покласть, не знаю. На штуку 700. Але, можливо, тут же ж продукту до хера. Давайте дивитися. Скажу вам сразу, у мене дуже предвзяте відношення до цієї доставочки. У мене була з ними неприємна ситуація. Вони хотіли замовити огляд у мене в TikTok. Прийшов продукт, але так вийшло, що нам прийшлось ще раз замовити цей продукт. Я ще раз замовляю, а мені тупо приходить інша херня, в рази гірша. Я їм фотку кажу: а що це таке? А чого от я замовив отак от просто від себе, воно отакий вигляд має, а на огляд ви прислали отакий. Огляд, понятне діло, не вийшов. Вот, і я вирішив більше з ними не працювати і не замовляти. Але ось цей от бокс, ось цей сет мені показувався в Тіктокі тисячу раз. І мене відмічали тисячу раз, тому я вирішив перевірити, яке воно. Давайте дивитися, що воно таке. Бах! Друзі, ось так от це виглядає. Скажу одразу, я коли мене відмічали на цьому, думаю, що, хто це додумався таке зробити? Фритюр гарячий, який має бути гарячим, класти разом з холодними сушами, які мають бути холодними. Це ж ніхрена не логічно. Ну, вони вирішили так зробити. Ну, я категорично проти, тому що, ну, картошка холодна. Воно тільки-тільки приїхало, картошка холодна, весь, ну, оце трошки тепленьке от з цього боку. Але виходить, що і роли будуть тепленькі. Ну да, вони вирішили, бачите, покласти, типа, це як трошки підсмажена червона рибка ближче до фритюру. Раз, два, три, чотири, п'ять різних ролів. А, ні, це однакові, просто ці щось попки маленькі. Чотири роли, один із яких отакий із чотирьох частинок складається. А, ну гляньте, тут є от соус якийсь, бачите? Тому, в принципі.
О, кстати, це мій улюблений отакий от майонез, гостренький майонез, ще з якимось теріякі. Так, друзі, давайте скуштуємо роли. Я робив перевірку, як це виглядає, то, що приходить блогерам на рекламу, і мені трошки відрізняється. Мені, от як звичайному замовленню, трошки гірше зробили. Все-таки на рекламу вони, як і тоді зі мною, так і зараз. Вони роблять краще для реклами. Але це, в принципі, непогано виглядає. Штука 700, 4 роли. Оці чисто роли з оцією рибкою, там, що тут все з рибою, тут все з рибою, все з рибою, з креветками. Я оцінюю в такому вигляді десь на 1100 гривень. 1000-1100 гривень це в доставці би коштувало. Плюс отака кількість фритюру, яким можна нажертись. Тут у нас нагетси, кільця цибулі чи кальмара, не знаю поки що, якісь непонятні патики і картошка фрі. Куштую спочатку. Давайте я один рол, один фритюр, один рол, один фритюр. Куштую ось такий от рол. Так, ось так от виглядає, друзі. Ось так от виглядає. Всередині у нас просто сир Філадельфія і огірок, зверху нарізана рибка червона з якимось соусом. Куштуємо.
Ну, манюні вони, капець.
Рис переварений. В'яже рота. І дуже якесь кисле воно, дуже кисле. Дуже відчувається оцет. Оцет. Але це, ну, це непогано було, це не прям ужас був. Рис трошки переварений і сильно відчувається оцет, і рибки дуже мало конкретно на цьому ролі. І вона дуже слабо відчувається. Так, друзі, давайте скуштуємо нагетс. Розповшися. Ні, давайте візьмемо не розповшися нагетс. Отак от виглядає. Куштуємо. Але це непоганий нагетс. Угу. Да, це як обично якийсь фарш непонятний. Але він не геть соєвий. Бувають нагетси, що взагалі хаваєш, і де тут м'ясо? Ні, тут відчувається, що це все-таки фарш курячий. Можливо, трошки розбавлений, але нагетс дійсно непоганий. Тільки проблема в тому, що воно, бляха-муха, холодне, воно прям холодне. Я б оце ще все згріб і нагрів ще раз в духовці, щоб воно вологим не стало. Так, друзі, давайте скуштуємо Філадельфію. Ось так от виглядає Філадельфія. Ну, геть лазером нарізана рибка. Дуже тоненька. Ну, міліметр, мабуть. Всередині огірок, авокадо, сир. Да? Да, огірок, авокадо, сир. Ну і тут трошки мазнули ікоркою. Куштуємо.
Рибки дуже мало, слава Богу, що є ікорка. Вона хоч трошки, знаєте, якогось смаку рибного додає. Це не отвратительно, це можна їсти. Але я вже звик до Філадельфії, знаєте, там хоча б 3 мм, блін, рибки, ну 4. Це дуже мало рибки для такої кількості рису, наприклад. І ти відчуваєш більше там огірок, авокадо, сир, ніж рибу. Риба майже не відчувається, десь губиться в цьому рисі. Друзі, куштуємо. Знову ж таки, позицію з фритюра — це кальмар. А можливо і цибуля, не знаю. Ну, я думаю, кальмар все-таки. Друзі, це цибуля. От, от! Це не кальмар, це цибуля, друзі. Ну, все, він у мене падає в ціні, цей набор. Я думав, що це хоча б кальмар, блін, а це цибуля. Ладно. Ерунда. Я не люблю цибулю во фритюрі, якщо чесно. У мене від неї гази. Ой, мені хтось написав коменти, щоб я про гази не казав. Все, газів нема, все класно. Друзі, наступний рол. Я візьму інший, бо це попка. Наступний рол. Ось такий от во фритюрі. Чого вони його сюди не поклали ближче до фритюра? Було б логічніше. Зверху креветка, соус. Соус якийсь, зелена цибулька, а всередині у нас... А всередині чорті що, непонятно щось. Щось коричневе, червоне, блін, огірок. Ну я не розумію, що це. Може омлет якийсь. Може якийсь омлет і таке червоне, похоже на вялений томат. Давайте скуштуємо.
Я теж подумала про
Друзі, це смачно. Угу. Дуже цікавий рол. Я такого смаку ніколи. Я обожнюю, коли, знаєте, рол якийсь, який я ніколи не куштував. Не оце Філадельфія, блін, Каліфорнія. То що я вже тисячу раз їв, і у мене є з чим порівняти, і я якби зазвичай кажу. Такого я ще не їв, друзі. Креветка величезна, соковита, класний смак має, вона в якомусь бульйончику варена, вона трошки підсольна. Це все во фритюрі, я люблю роли во фритюрі. <clears throat> А всередині в натурі вялений томат. І він офігенно сочетається і з цим соусом, і з цією креветкою. От за цей рол реально ставлю лайк, я такого ще не куштував. Пропоную всім іншим доставочкам взяти на заметочку, реально смачне поєднання. Далі фритюр. Що оце таке? <laughs> Що оце таке? Я думав, це бички якісь жарені. Ну я вже не знаю, якщо попередньо була цибуля, то що оце може бути? Куштуємо, друзі. Що це таке?
Що це таке? Я не можу поняти. Що така креветка довга? А що це таке? Це, друзі, це наче креветка, і на смак це креветка, але як вона така довга? Я щось не поняв. Мені треба ножик. Ща, друзі, ножик. Треба зробити розтин.
А що по шортам?
<laughs> Треба зробити розтин. Що воно таке? Я не можу поняти. Як ця креветка така довга може бути? Друзі, ну я щось або в біології не розумію, або що. Ну дивіться, на смак це креветка, на вигляд це креветка, але як вона може бути така довга?
Може, це крабові, ну це.
Ні. Чи це накладені декілька креветок, закручені во фритюр, посмажені? Ну це креветка, це явно креветка. Її єдине що, її треба обов'язково в соус макати, бо фритюр ніякий, вона всередині ніяка. Ні, це смачно. Ну, в смысле, це смачно, це креветка смажена во фритюрі, це смачно. Просто хочеться її макнути в якийсь соус, тому що не вистачає солі, не вистачає, ну, якогось, коротше, цікавого додаткового смаку. Але це креветка. Так, друзі, рухаємося далі. Люсь, ти там знімаєш? Останній рол. Останній рол — це у нас трошки зверху підсмажений лосось, посипаний, обмащений соусом якимось схожим на майонезний якийсь соус, посипана стружка тунця, яку я ненавиджу, якщо чесно. Всередині мені здається, що це тунець, авокадо. І знову ж таки, ота якась коричнева непонятна штука, яка була в попередньому ролі. Мені здається, що це типу як омлет, чи що воно таке. Ну, давайте достану, просто ради цікавості. Оце от. Ну, це, походу, омлетик. Да, це омлетик. Друзі, куштуємо останній рол. Дуже ця от тунечна стружка перебиває всі смаки, ти відчуваєш тільки оцю стружку тунця. Хто не знає, вона на смак як копчена риба якась на морі продається, оце на пляжі. От такий смак має. Але загалом це плюс-мінус та сама Філадельфія, риба майже не відчувається, тому що її дуже маленький шар. В основному відчувається смак тунця і оцього майонезного соусу. Це непогано для тих, хто люблять оцю стружку тунця. Я не любитель. І останнє, друзі, картопля, яка, блін, лежала поруч з холодними ролами. Ну, ви поняли, що це таке. Це от таке от вигляд має. Ну, це розмокша холодна картопля фрі. Ну, це не фрі вже.
Я думаю, тут хоча б, ну я не, ну, мені здається, що це погана ідея класти все-таки фритюр разом з ролами. Ну реально. Ну, ролам ще пофіг, як ви бачите. Роли ще нормально, хоча для ролів, я думаю, теж це не дуже добре, рядом з гарячим їхати. Але ну фритюру, ну, ще от нагетси більш-менш. Ну, картопля взагалі капздець, її треба окремо вести, щоб вона. Але картопля фрі насправді завжди галіма приїжджає. Якщо ви хочете картошку фрі нормально поїсти, тільки в закладі. Ніколи не замовляйте картоплю фрі з доставкою. Друзі, що вам скажу? Ну, чи це коштує 1700 гривень? В принципі, я думаю, да. Тому що це, ну, велика кількість їжі, це, в принципі, на 3 людини ви наїстеся. Це, виходить, десь по 650 гривень. Хоча це вже і не так уж і дешево, виходить, якщо чесно. Чи коштує це ці гроші, я не знаю, я не можу це оцінити, чи коштує воно. Я би за ці гроші краще би взяв би якихось офігенних сушей, да, типу, ну, прям з класної доставки на 1600 гривень, також на 3 людини можна дофігіще ролів взяти, ну, прям офігенних. Значить, навірно, не коштує. Але тут же ж, типа, фритюр, ні у кого такої пропозиції нема. Не знаю, чесно. Якщо не зважати на фритюр, оцінювати чисто роли, тому що ми шукаємо найсмачніші роли, ну це 6 з натяжкою, ну 5, 5-6, чесно. Це не отвратительно, це приємно. Оцей рол. Ладно, от за цей рол, це щось новеньке, що я ніколи не куштував, поставлю 6,5 із 10. Зменшу оцінку Roll Club до 3, ну з натяжкою до 4. Тому що коли уже ми доїдали з Люською, я такий: стоп, їх, оцих от рола Fantastic, мало бути не 4 штучки, явно. Заходжу на сайт, дивлюсь, їх мало бути 8 штук. Тобто, або їх не доклали прямо на виробництві, або другий варіант, тут нема ніякої пломби на коробці, тобто це можна було відкрити і забрати їх звідси. Не знаю. Хоча візуально мені здається, що їх на виробництві не поклали, тому що якби це кур'єр забрав, то це було б видно, що він це забрав. А тут прям так соус стояв, перекривав. 4 штучки рола, куди ви їх діли? Типа, чого ви їх не поклали? Що з ними сталося? Мені от просто цікаво. Все, оцінку зменшу до 3 балів. Все. Пишіть в коментарі, яку доставочку продегустувати в наступному відео. І, блін, Люся, зважити забули. Люди просили зважування, а я не зважив. Все, друзі, з наступного відео обіцяю, зважування буде. Дякую, що дивились. Гарного дня!